Уже четвертий рік поспіль вихователі ясла садка «Дивограй» впроваджують елементи музею на своїх заняттях. Тож для пані Наталії з призначенням на посаду керівника закладу це не було новинкою. Тим більше відтоді у садочку вирішили і далі розбудовувати музейний простір.
Велику допомогу нам у цьому надають співробітники Запорізького обласного краєзнавчого музею, з якими ми уклали договір про співробітництво, і вони до наших віртуальних екскурсій додають міні-екскурсії свої, міні-лекції, які ми компонуємо і долучаємо до наших занять.
У закладі існує 7 міні-музеїв, присвячених культурі українського народу. Кожен відрізняється тематикою та наповненням. Однією з найяскравіших є куток ляльок-мотанок. Загалом тут налічується 15 експонатів. У колекції є оберегові, обрядові та гральні ляльки.
Обрядові ляльки створювалися до певних свят і називалися відповідно, наприклад, коляда, масляна, веснянка, зернянка, капустинка, горобинка. А ось оберегові ляльки створювали за певними функціями. Їх робили на добробут, на щастя, на здоров'я. В ці ляльки закладали, наприклад, траву або монетки.
Гральні ляльки, окрім прямого призначення, ще й розвивають дрібну моторику рук. Тому у цьому куточку проводять майстер-класи для вихователів. На одному з останніх вдалося зробити чимало оберегів, які скоро відправлять нашим бійцям. Ну а дошкільнята ці та інші експонати можуть побачити лише в онлайн.
Ми створили для дітей віртуальну подорож до міні-музею ляльки-мотанки, де дитина може потрапити і побачити світ ляльок у минулому. Також експонати ми використовуємо під час інтегрованих занять на платформі Google Meet, використовуючи ігри заняття, ігри бесіди.
Інша локація присвячена символу життя – українському хлібу. На вишитих рушниках стоїть випічка, серед якої буденні та святкові страви.
В нашому міні-музеї зібрано види зерна, види круп, види макаронних виробів, а також вироби із солоного тіста для демонстрації дітям: пиріжки, оладки, бублики. Із ватних дисків зроблено у нас вареники, а також зліплено з солоного тіста весільний каравай.
Інші міні-музеї присвячені українським музичним інструментам, народній іграшці та керамічному посуду з різними техніками розпису. А далі локація, що відтворює найколоритніші елементи українського подвір'я. Цей простір не могли оминути увагою. Тому поміж підмальованої хати та печі вихованці садочку проводять віртуальні подорожі.
У мене є піч, на неї я готую вареники, голубці та галушки.
У вас вдома тече водичка з крану, а в мене я її беру з криниці.
Гордістю є українська міні-оселя. Тут кожен предмет побуту знаходиться на своєму канонічному місці. А за розміром цей музей не більше за книгу. Проте у хаті є все – від віника до печі. Втім, діти мають змогу безкоштовно відвідувати локації краєзнавчого обласного музею в межах освітньої взаємодії. Та партнерів цей заклад має і за межами нашої країни.
Ми налагодили партнерські побратимські стосунки із дитячим садочком міста Васіганес, це Литва.
Музейна педагогіка є новим напрямом освіти у Запоріжжі. Наприкінці минулого року педагоги та музейники лише починали обговорення шляхів впровадження цієї галузі у школах та садочках. А сьогодні ми вже бачимо перші результати.